Врали про то, что все хорошо, там два миллиона комплектов обмундирования, а по итогу, когда все началось, матери и старушки в тылу должны на фронт посылать там носки и, в общем, скидываться, скидываться всем миром на беспилотники. Хотя говорили, что все нормально и так далее. Арматы нету, этого нету, того нету. И фактически по ходу боевых действий в необъявленной войне, что война не объявлена, нет даже Государственного комитета обороны, нет, как бы непонятен статус даже правовой многих действий. Вот здесь вот на территории, где СВО объявлено, значит, там есть определенный статус, да, на территории областей. Президент дал приказ там действовать, помогать. А на территории Курской области только сейчас был объявлен антитеррористический, значит, этот самый режим контртеррористической операции, которую даже не армия руководит, ей руководит эф эс бэ, Национальный антитеррористический комитет, которому армия может подчиняться. То есть военные, на самом деле, разными устами. Устами Сергея Кургиняна, устами Влада Шурыгина, ну, Влад был первый, кто об этом заговорил. Устами там других, значит, Сладкова, такого храброго военкора, стали называть вещи своими именами. Расфигачим всех, говорит Кургинян. А расфигалка-то у вас есть? И, и, и дальше описывают один и тот же.
Давайте начнем эту часть с обсуждения ситуации в Курской области. Она, по сообщениям, остается напряженной. ВСУ продолжают попытки прорваться вглубь нашей территории.
Никит, но тем не менее, они же собираются, так скажем, еще больше прощупывать красные линии уже своим украинским оружием, чтобы никто не придрался.
Я думаю, потому что глобально...
Запад вроде как ни при чем.
Ну вот глобально цель, и здесь, мне кажется, в первый раз хвост виляет собакой по-настоящему. Украина хочет втянуть в горячую фазу конфликта НАТО. То есть мы можем, мы, это абсолютно очевидно, что мы сейчас находимся в состоянии э, противоборства и конфликта со всем блоком НАТО, но все-таки исполнителями, это очень важно, является Украина.
А чё, а как, а как они втянут ракеты-то украинская?
Украина понимает, что очень просто, Украина сейчас понимает, что вот этот ресурс исполнительства, он заканчивается, он конечен. И для них крайне важно в любом формате ввести официально натовские контингенты на территорию Украины. Раз. Второе. Например, заставить, именно заставить с помощью шантажа сбивать э, наши ракеты, когда они поражают военные цели, западным ПВО. Два. Третья история. Использование пресловутых эф шестнадцать, да, других самолетов и аэродромов натовских, которые выполняют боевые задачи не только на территории так называемой Украины, которой в принципе нет, но и на территории приграничных областей. Три. И вот в совокупности всего этого, как мне кажется, тут уже любой специалист скажет, что это уже прямое участие. То есть можно сколько угодно говорить о том, где эти самые красные линии, но вот эти три составляющие, на мой взгляд, говорят о том, что НАТО в прямом конфликте с Россией. И вот, Олеся, вы правильно абсолютно сказали, нащупывание красных линий происходит не в отношении нашей страны, не в отношении России, которая и ответит, и которая достигнет всех целей, а в отношении НАТО. Они хотят утвердить это на психологическом уровне, чтобы НАТО было готово Горячей фазе войны с Россией.
Угу.
Сначала опосредованно вот то, что мы видим сейчас, потом э, с помощью не просто прокси, а уже э, боеспособных частей инфраструктуры и оружия. И как последний этап, вот я глубоко убежден, э, что как только и Донбасс будет освобожден, и Запорожье, и мы создадим санитарную зону, скорее всего, они уже сейчас готовят сценарий, при котором военные контингенты, официальные натовские, а не прокси, будут, да, будут готовы заходить на территорию Украины.
Будут введены.
Ну вот мы уже коротко подняли тему ядерной провокации, возможной ядерной провокации. Украина долгое время эту провокацию готовит. Речь идет о Курской и Запорожской АЭС. Несколько недель назад стало известно о планах Зеленского. И вот что заявляли представители местных властей на освобожденной части Харьковской области.
Известно о намерении атаковать атомные объекты Курской и Запорожской атомной электростанции в Курчатове и Энергодаре.
Путіну дуже важливо продемонструвати, що існує певне коло країн, які ратифікували Римський статут Міжнародного кримінального суду, які, тим не менше, не будуть виконувати приписи цього суду. Я думаю, що Монголія йому абсолютно байдуже. В даному випадку йому важливо створити прецедент, вступивши на землю територію країни, яка начебто повинна за міжнародним правом його заарештувати як підозрюваного у військових злочинах, на що є виданий ордер Міжнародним кримінальним судом. І, власне, Монголія є однією з тих країн, яка визнає юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Однак, наскільки ми розуміємо, існують певні домовленості з урядом Монголії про те, що Путін не буде там заарештований, інакше би він ні, ні за що би туди не поїхав. І от я думаю, що це є ключовий фактор. Він може, він їде туди скоріше, щоб показати, що е, мандат е, Міжнародного кримінального суду не діє, да, щоб дискредитувати саму ідею міжнародного правосуддя над ним. Е, Я тільки в цьому бачу сенс його візиту до Монголії. Ми ж добре бачимо, що дуже багато прикладів в історії нинішнього російського режиму, коли дуже багато дій зумовлені виключно такими психологічними обставинами, да, тобто, щоб задовольнити е, якісь комплекси. Е, таких прикладів чимало. Та, власне, і сама війна, і розв'язання війни Путіним, воно е, це річ, яка безсенсовна з точки зору якоїсь раціональної політики. Чому, власне, чому, власне, так багато людей на, на Заході не вірили, що Путін нападе на Україну? Тому що воно безсенсовно, воно, воно наносить тільки шкоду і самим інтересам самої Росії. Але заради задоволення своїх комплексів він іде на це, він іде дуже на багато рішень, які шкодять перспективі і йому, і державі, яку він очолює. Однак ця шкода для нього не є очевидною. Він сподівається, що у підсумку все одно він переграє, тому що Захід слабкий, тому що Захід розпорошений, він зможе, він зможе все одно пересидіти і дотиснути. На цьому його розрахунок. Але так, дійсно, він не є в цьому сенсі є стратегом, він є дійсно дуже багато рис такої підліткової, гарячкуватої політики, яка, я впевнений, в перспективі доведе свою шкідливість, і Росія буде шкодувати про це.
Ну, на жаль, в нас не зупиняються обстріли, і по Херсону в тому числі. І останнім часом багато ще випадків застосування ворогом дронів, причому саме скиди.
Атакують автівки, атакують скупчення людей, бачать чудово, що це цивільне, і це їх не зупиняє. Станом на вчора в нас шість людей, на жаль, отримало поранення. Станом на зараз вже сьогодні маємо одну людину поранену, амбулаторно надана медична допомога, там стан задовільної людини. Але безпекова ситуація залишається дуже складною. Ну, тут мало що можна казати, тому що все ще діє прохання військових зберігати інформаційну тишу по напрямку. Можу сказати, що е, насправді там кожен день сили оборони мають успіх, е, і під вогневим контролем зараз вони, вони тримають насправді значну територію. Е, складно працювати по, по деяким локаціям, там, де залишаються наші цивільні, тому що е, російські військові їх використовують фактично як живий щит. Тобто вони свої екіпажі розміщують дрончиків поруч з людьми, там, де є житлова забудова, і чудово це наші бачать, тому не відпрацьовують іноді от саме в таких випадках. Також можу сказати, що от останні дні дуже багато вони жаліються те, що вони втрачають на нашому напрямку багато дронів. Тобто боротьба з цим так само триває, працює РЕБ наш для того, щоб зменшити кількість зараз атак по цивільним, тому що останні тижні насправді це для нас просто катастрофа. Так, така кількість дронів, яку ворог застосовує по цивільним, вони ж заявили, що просто вони там самі собі визначили червону зону, в якій все, що рухається, є законною ціллю, і атакують будь-яку цивільну, цивільний автомобіль, якщо мають таку можливість. Насправді це продовження тактики терору, яку вони з, от, з моменту деокупації правобережної частини Херсонщини намагаються реалізувати. Тобто для них це була і військова поразка, і політична поразка. Вони стільки зробили політичних інвестицій, так званих, в захоплення тимчасових Херсонщини, Херсону, що коли їхні війська вибили просто з правобережної частини Херсону, для них це, ну, вони зараз там під впливом цієї події, скажімо так. І тому це от така тактика – максимально знищити інфраструктуру, як можна більше поранених людей, залякати населення, не дати відновити життєдіяльність громад звільнених, щоб показати, що там, де був руський мир, якщо він відійшов, що неможливо повернення до життя, скажімо так. Тому і от такі от атаки просто по цивільному населенню, по цивільній інфраструктурі гуманітарній, не тільки по об'єктам критичним енергетики нашої.